Зібрали Шифенга триста п'ятдесят Л, трактор двадцять третього року. Зовні трактор остався прежнім. Мотор тридцять п'ять кінських сил, передні колеса шість нуль нуль на чотирнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Трьохступенчата коробка, однодискове зчеплення, п'ятсот сорок оборотів ВОМ. Е, але це трактор з примусовою гідравлікою. Ось зовні циліндр. Навіска може підняти сам трактор під своїм вісом. Трактор двадцять третього року, ціна його три дев'ятсот. Наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два. Зараз ми його завантажимо і веземо зразу клієнту.